Браття всі, беріте зброю і підемо.
Доброго ранку!
Ми з України!
Міцної!
Великої, теплої родини!
Ми твої діти, Україно мати!
Ну що сказати?
Нас не подолати! Вас вітає рій Мирненського ліцею Горохівської міської ради
Натхненні Україною!
Наше гасло!
Єдність, слава, Україна! Наш девіз, наша родина!
Майбутнє України на варті свободи.
Доньки й сини козацького роду!
Непереможного діти народу!
Мову цінуєм, волю, свободу!
Ми, європейці, думками єдині. Доброго ранку!
Ми з України!
Хоч стікає кров'ю Україна в боротьбі з ворожою ордою.
Та священий заповіт Тараса
кличе наших воїнів до бою!
Бо в серцях незламних українців кобзареве невмируще слово.
Силою наповнює повіття, вільний дух, що переможе знову.
Усім воїнам Збройних сил України!
Слава! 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 Всім нашим друзям гарної днини!
Доброго ранку! Ми з України! Всі ми з ворогами будемо воювати! Батько наш Бандера!
Україна мати! Зранку до ночі просімо у Бога, рашистам погибелі, країні перемоги!
Усім нашим героям за їхню відвагу висловлюємо вдячність
і щиру повагу!
Ми вільного роду, козацька в нас кров.
І до України безмежна любов! Бо ми волиняни і рідний наш край Горохівський.
Живуть тут справжні патріоти, не з гучними словами,
а з великими серцями.
Ті, хто захисникам допомагає, підтримує, захищає.
Щодня робить добру справу з любов'ю до України.
Саме завдяки таким людям тримається наша українська земля.
Наше спільне хобі.
Воля!
Ми Ми
віримо! пишаємось! Ми переможемо! Мріємо, здобуде Україна перемогу, а ворогів чекає у небуття дорога.
І слава України засяє понад світом!
Її нестимуть крізь віки усі щасливі діти.
Україно моя!
Не окраїна!
Не окраєць!
А житній хліб!
Має сонцем душу осяяну. Вона віри й любові сніп.
Україно моя!
Доле сонячна!
І не бийте її крильми!
Не шукайте скарбів, ані золота,
бо багатство її то ми!
Українське сонце зійшло!
Хай яскраво світить воно!
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо!
Будем.
Для перемоги зімкнем наші лави! Слава Україні! Героям слава!
Захищати Україну, всі ставаймо в стрій. Україна наша мати.